Криму нині найгарячіша тема. Тиждень тому у селищі Чаплинка, що на Херсонщині, невідомі підірвали опори, що забезпечували Крим світлом. Без нього півостров залишається і досі. Електроопору відремонтували та напругу не підключили. Доступ заблокували активісти. Присутні там і хмельничани, хлопці з добровольчого українського корпусу «Правий_сектор». Чому немає світла в Криму, розповість Ольга Лучинська.
Так виглядає Крим останній тиждень. Світло в домівках кримчан тепер лише від свічок та ліхтарів. Це енергетична блокада Крима. Своєї ж енергії у них не вистачає. Лікарні, магазини, школи та садочки зачинені, а світло подається лише декілька годин на добу. Українські та російські ЗМІ гаряче підігрівають ситуацію свіжими новинами.
Утром неизвестные повредили все четыре линии электропередач, питающих электричеством Крым. Одними из первых об этом узнали руководители штаба гражданской блокады Крыма. Об этом им сообщили сотрудники СБУ.
Власне, усі населені пункти анексованого Криму залишилися без електрики.
Після суботніх сутичок на Чаплинці не видно жодного правоохоронця. Біля повалених опор лише групи кримських татар та інших учасників блокади.
Тепер, після вибухів та блокади Криму Меджлісом, уряд прокинувся. Не пройшло і 2 років.
На сегодняшний день 90% энергообеспечения Крыма зависит от поставок из Украины, отмечают в российском правительстве.
Більше ніж 1,5 мільйона мешканців півострова та деякі райони Херсонщини залишилися без світла. Ситуація, яка склалася наприкінці минулого тижня, охопила усю країну. Дії активістів енергоблокади набрали обертів. За тим, що коїться, слідкували й ми. Адже саме з нашого міста хлопці стоять на кордоні оборони.
Ми в складі кримсько-татарської громади під керівництвом Ленура Іслямова виїхали на опору на Каланчак. Наразі було кримськими татарами було прийнято рішення не допускати все-таки до ремонтування опорами, оскільки практично всі вони вважають, що то є правильним не постачати світлом територію, яку захопив окупант.
Уже наступного дня після знеструмлення відбулися сутички між нацгвардійцями та добровольчими батальйонами патріотів.
То, что сегодня произошло, конечно, это позор. И позор тем людям, которые отдавали ему приказ. Мы здесь стоим, отсюда мы не уйдем. Мы не для того сюда пришли, для того, чтобы какие-то договорники с кем-то опять подписывать. У нас есть пострадавшие, поэтому мы хотим, чтобы ночь у нас была более-менее нормальная хотя бы. Если будут штурмовать, мы готовы к этому тоже.
Така рішуча позиція кримських татар та хлопців з добровольчих батальйонів має за мету повністю відрізати окуповану територію від материкової України і припинити будь-яку економічну співпрацю з країною-агресором.
Торгові відносини з окупантом – це знову ж таки конвертація тої електроенергії потім в кулі, які полетять в нас. Ми повинні припинити будь-які економічні, дипломатичні відносини із країною-окупантом. Ми повинні зараз знайти інші джерела постачання енергії, того самого вугілля, Є інші країни, які готові нам надавати його. Але ну, ясно, що є великий бізнес-інтерес і комусь це заважає, тому це максимально довго тормозилося.
2 роки влада не робить жодних кроків для повернення Криму, тому кримський народ з українськими активістами взяли усе в свої руки. Спершу блокада харчових продуктів, тепер енергетична.
І боротьби взагалі за Крим не було. Тобто ви пам'ятаєте, як його безкровно віддали, без жодного пострілу, без жодного застосування якихось заходів безпеки. Не було політичної волі керівництва країни, як її і зараз немає. І ця проблема б досі не піднімалася, якби не кримські татари чи Правий_сектор, які звернули на це увагу.
Влада дещо пішла на поступки активістам, пообіцяли узаконити продуктову та енергетичну блокади.
В рішенні Кабміна йдеться про те, що грузові машини не можуть їздити на Крим. Але по останнім даним, то пуста бумажка, тобто там не вказано ні які машини конкретно, ні ніяких термінів юридичних там не вказано. Просто то папірець.
В телефонному режимі ми змогли зв'язатися з нашими хлопцями, які й другий тиждень перебувають на блокпості. Позивний «Мирний» розповів, яка ситуація. Каже, з окупованої сторони від агресора побільшало провокацій. Також відбувається скупчення військової техніки.
Вони накопичують військову техніку під кордоном, накопичують, накопичують, вона колись має піти.
Ну, взагалі, це десь є зафіксовано, це накопичення техніки і якої саме техніки?
Ну, техніка різноманітна, і танки, і особовий склад, і от 6 Іл-76, які приземлилися позавчора в Джанкої, здається, 62-ю горно-піхотною дивізією, це там приземлилася батальйонно-тактична група. Ну, тобто постійно йде накопичення, постійно йде збирання, концентрація сил там десь в окремих точках.
У Верховній Раді про можливий другий фронт відхрещуються. На думку посадовців, ще одне поле бою агресору не подолати.
Ще один фронт Путін не потягне. В нього ще зараз достатньо Сирії, зараз достатньо блокади Росії з боку всієї Європи, всього світу. Я думаю, ще один фронт він в Криму не потягне. А ви знаєте, ми повинні бути, добро повинно бути з кулаками. Да? Ми добрі, але ми повинні бути з кулаками. І тому, якщо ми вдарили там по зубам в Криму, я не бачу в цьому дуже серйозних проблем для нас. Окупант повинен мучитись сам. Але там є люди, да, без сумніву. Але скажіть, будь ласка, Скажіть, будь ласка, окупант думав про наших людей, про їх безпеку, їх життя, коли він обстрілював з градів міста Донбасу, Луганщини і таке інше? Він думав про це? Не думав. Да? Тобто ми даємо відповідь, можливо, ця відповідь трохи асиметрична.
А дії активістів та кримських татар, на їхню думку, дають можливість пришвидшити повернення Криму та східних областей материкової країни. Такі рішучі дії потрібно було зробити ще на початку конфлікту з країною-агресором.
Ми маємо мати якісь ілюзії до російського сусіда, до нашого, який є агресором по своїй суті, який ненавидить, який взагалі не бачить незалежності української держави апріорі. І я вважаю навпаки, що такі кроки, вони навпаки допомагають, сильніші набувають, нам дають козиря. Такими кроками ми можемо навпаки пришвидшити, повернути якраз і Крим в Україну і закінчити війну на Донбасі з перемогою, де будуть виконані наші вимоги.
Біля місця, де повалені опори, чатують постійно хлопці з Хмельниччини, які відправились на ротацію. Мирний, каже, ремонтні роботи не проводять. Аварійники лише знеструмили кабелі та встановили огорожу біля повалених стовпів.
На місці пошкодження ЛЕП в районі блокпоста Чаплинка електрика не подана і дроти просто висять, не підключені нічого.
На півострові світло подають лише декілька годин на добу. Зате постійне живлення мають приміщення міліції, ФСБ та бікборди Путіна.
Ні для кого не секрет, що ось так зараз виглядає вечірній Севастополь. Світла немає ніде, ані в лікарнях, ані в пожежних частинах. Зате білим світлом, де тільки можна, світиться Путін.
Чи довго кримчани житимуть без світла, невідомо, але кримсько-татарський народ та українські активісти стоятимуть на блокаді до останнього. Ольга Лучинська, Юрій Сова, підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».
Темно, хоч очі виколи. На пішохідних переходах.